Знайомтесь, це ваші емоції. Коли все у вас вдається, то з'являється радість, повна нескінченої енергії, вона дарує посмішки і сміх. Ай, що говорити, розважаємось. Нема слів, одні веселі емоції. Ледь щось не так, гнів і злість тут як тут. Він завжди готовий нагадати про те, хто господар вдома, але з ним треба бути обережним, бо інакше він не контролює себе. Перед обличчям небезпеки за справу береться страх. Маючи блискавичну реакцію, страх швидко оцінить обставини і прийде на допомогу. У нього свої методи, все під контролем. Як багато у світі є неприємного. На це й існує огида, обдарована тонким смаком і незвичайним відчуттям. Огида завжди... Е, ой, вибачте, нема слів. В житті бувають злети і падіння, останні можуть викликати сум. Неймовірно вразливий, чутливий. Але як швидко сум приходить, так швидко й піде, адже сумувати радість не дає.